Всім доброго дня, ви в хаті Арсенія. Сьогодні заняття з англійської мови номер п'ятдесят три. Давайте дивитися тему. У нас тема інфінітиви і gerunds. Gerunds. І герундії. Патерн дієслова. Підвид дієслова. Що мається на увазі? Давайте подивимось. Герундій — це у нас дієприкметник або дієприслівник. Зараз ми подивимось. Тут у нас не пишеться ось так, а якщо ми пишемо ось так, то не пишеться. Цікаво, чому? Дієприкметник. Добре. Зрозуміло, так. Як ми можемо використовувати дієприкметник? Давайте дивитися. When the verb is the subject of a sentence, reading on tablets and phones isn't very good for your eyes. After a preposition, I'm very, I'm tired of waiting, let's go home. After some verbs, I don't mind waiting. She recommended visiting the museum. Використання дієприкметника. Коли дієслово підмет речення. Читати на планшетах і телефонах це дуже гарно для ваших очей. Після прийменника а я устав від очікування. Давайте підемо додому. Я встав чекати, давайте підемо додому. Після деяких дієслів. Я не заперечую почекати, не проти почекати. Вона рекомендувала відвідати цей музей. Common verbs followed by a gerund. Some common verbs that are followed by a gerund are avoid, enjoy, finish, take, keep, like, love, don't mind, prefer, recommend, spend time, stop, suggest, et cetera. Звичайні дієслова, типу, стоять зазвичай з герундієм. Деякі звичайні дієслова, типу, стоять за герундієм по типу, як уникати, насолоджуватись, фініширувати або закінчувати, ненавидіти, тримати, подобатись, любити, не заперечувати, давати перевагу, рекомендувати, витрачати час, зупинитися, suggest – це у нас також пропонувати, якщо не помиляюсь, да.
Mm, Negative gerund. The negative form of the gerund is not plus ing. He enjoys not having to wake up early at weekends. Негативна форма герундія – це not плюс ing. Вона сложиться не отримувати. А, точніше не так. Вона сложиться не вставати рано на вихідних. Use infinitive without to. After the auxiliary verb do, does, did, the negative sentences at question. He didn't say anything. Does Tim work with you? I don't believe you. After modal verbs will, can, must, should, might, may, et cetera. You should come with us. I can't play the guitar. Використання інфінітива. Використовувати інфінітив без to. Після допоміжного дієслова do, does, did в негативних реченнях і питаннях. Він не сказав нічого. Тім працює з тобою? Я не вірю тобі. Ем, після модальних дієслів will, can, must, should, might, may тощо. Ти, тобі слід піти з нами. Я не можу грати на гітарі. Use to plus infinitive. After adj- adjectives. It's important to arrive early at the station. To express a reason or purpose. Why? I went to Madrid to visit some family. I need time to study for the exam. After question words. I don't know what to eat. I want to learn how to play the guitar. After some verbs, don't forget to call me. Sam seems to be distracted. У нас е, такий варіант. Використання to плюс інфінітива після прикметників. Це важливо перебувати на станції вчасно. Е, To express у нас була. Тому щоб що у нас пояснити, а виразити причину або мету. Чому? Я поїхав до Мадриду, щоб відвідати м, сім'ю. Я так розумію. Да. Мені потрібен час, щоб підготуватися, типу, до екзамену. Після питальних слів. Я не знаю, що їсти. Я, я не хочу вчитися, як грати на гітарі. Після деяких дієслів. Не забудь зателефонувати мені. Це виглядає Distracted, це у нас було слово відволікатися. М. Як перекладається повністю? Вони здається розсіяною. А, ну. Зрозуміло.
Так. Common verbs followed by infinitive to. Some common verbs that are followed by to infinitive are ask, someone, decide, forget, help, hope, learn, need, offer, plan, promise, promise, remember, seem, try, want, would like, would love, would hate, would prefer, would prefer, et cetera. Деякі дієслова слідують за to інфінітивом. Деякі звичайні дієслова, що слідують за інфінітивом, типу кажуть, вказують decide вирішувати, forget забувати, help допомагати, hope надіятись, learn вчити, need потребувати, offer це у нас пропонувати, планувати, promise обіцяти, remember запам'ятати, seem здаватись, try м, намагатись, want хотіти, would, <clears throat> would like, типу бажати, хотіти, um, would love дуже хотіти, would hate ненавидів би, would prefer надавати перевагу, віддав перевагу. The negative form of to infinitive, the negative form of to infinitive plus infinitive is not to plus infinitive. She decided to not enter the competition. Негативна форма to плюс інфінітива – це not to плюс інфінітив. Вона вирішила не приймати участь в змаганнях. Ем, що можна сказати по цим правилам? Треба якось запам'ятати. Давайте читати цю таблицю. Хм. Хм. Я так розумію, сравнюються інфінітиви і герундій, а так як герундій це цей, воно використовується більше так в началі речення, в більшості випадків, так, ось. Як підмет речення, як прийменник, як основне дієслово, і до деяких слів додається ing. Але, типу, і тут до деяких слів також може додаватися ing, я так розумію. Або вони не пересікаються. Вони не пересікаються, так розумію, да? Або що? Вони не пересікаються все ж таки. М. М. Цікаво. Ну, добре. І так, offer у нас яке слово? По-моєму, ось це to infinitive. Це у нас. У нас тоді буде to help.
Я так розумію. Decide, знову ж таки, слово to при інфінітива, тому to get married. Stop у нас слово. Це дієслово, тому там просто plain, я так розумію. Що тут у нас це слово? Воно відноситься до якогось слова? Воно не відноситься до якогось слова. Тобі слід. Нібито у нас був приклад з цим, це у нас інфінітив to, модальне дієслово там є випадок. Ем. Ем, це у нас ing, там прикметник. Точніше, не прикметник, а прийменник. Promise обіцяти, to take. Це я пам'ятаю. To infinitive. Finish нібито це слово інфінітиву. Ну, але може бути такий варіант, якщо у нас питання. Do, did, does у нас тут немає. Тому там нічого не змінюється. Знову ж таки, should, тому to talk. Потім у нас м, travel. Travel у нас такого немає. Тут потрібно подивитися на щось інше. Тут couldn't — це у нас модальне дієслово. Якщо у нас модальне дієслово, то там використовується, по-моєму, ing. Ні, у нас використовується, да, ing, але там нульовий інфінітив. Типу, отак.
Тут у нас е, виберемо щось наугад, тому що я не бачу якогось слова. Хоча тут є слово dream. А dream це у нас нібито. м, Prefer, recommend, spend time. Не бачу я чомусь слова цього. Ну, давайте поставимо ту, to travel. Traveling around world. Нажимаємо і читаємо. Тут у нас arrive, тому що у нас. е, У нас просто arrive, так як це модальне дієслово. Should. Давайте по перекладу. Вона, типу, зробила. Вона пропонувала допомогу мені. Вона вирішила о- одружитися скоро. А я, сто... я зупинився грати в футбол, коли я одружився. Вона. Ми си... Нам слід прибути дуже рано цього ранку. Я не дуже добре граю в спорт. Ти обіцяла взяти, забрати дитину з кінотеатру. А, ти, ти закінчив малювати будинок? Вам слід е, уникати розмов з незнайомцями. Подорожу я навколо світу м, було зазвичай моєю мрією. Я не можу зателефонувати тобі, тому що я не маю телефону. Ди- Потрібно якось запам'ятати. Would like — це у нас е, нібито варіант е, з to інфінітивом. Might модальне дієслово, тому просто be. Planning. Планувати — це у нас е, варіант нібито перший. Ні, це варіант to інфінітива все ж таки. Дивимося на слова. Need. Якщо слово need, то там, по-моєму, to інфінітив також. Угу.
Uh, quitting, тому що try. Ні, try відноситься до інфінітива також. Prefer, надавати перевагу, це у нас інфінітив точно. Це я вже знаю. Я сподіваюсь. Ні. По-моєму, ні. Дивимось. Ні, все ж таки я попав. Тільки потрібно звернути увагу на цей. Тут у нас, по-моєму, read буде, тому що enjoy — це виключення <clears throat> з правил. Ні, це тут, тут буде ing все ж таки. М, Тобі слід ніколи довіряти йому. Тут у нас must, модальне дієслово, тому просто tell. Сподіватися, надіятись, це у нас. М, Да, то, інфі... то інфінітив у нас це. Want хотіти. Ем... М, To quiet. Мені здається, я тут уже відповів невірно, тому хай буде так. Невірно. Давайте подивимось за помилку. Uh, Finding, тому що hope це варіант слова інфінітива. Давайте подивимось тут. Ем... Suggest це слово у нас було в інговому варіанті. Weather, погода була гарна, тож я типу прийняв рішення. Go. Просто go for a walk. Я так розумію. Going. Тут у нас prefer надавати перевагу, тут у нас ще потрібно слова вставити, тому треба читати. У нас є слово be, buy, do, eat, go, look, look, rain, travel, walk. Давайте перевиконувати. Погода була дуже гарна, тож я вирішив піти на прогулянку. Я надаю перевагу м, Щось там в ресторані робити. У нас є варіація купити щось в ресторані, подорожувати, можливо, вряд ли ні. Працювати може бути. Коли я зупинився. Коли. Коли це зупинилося. М. Можливо, travel. Stop, це у нас е, ing. Traveling. Traveling. Тут у нас е, Lock, по-моєму, це закривати, якщо я не помиляюсь. Ну да, замок. Very знову ж таки є. Потім у нас тут можливо бути все що завгодно. Тут у нас знову ж таки оце слово ing. Я, я не проти працювати довгі часи, тому що люблю свою роботу. We are planning. От, можливо, travel все ж таки. Тоді там буде щось інше слово, да. То у нас traveling, тому що. Ні, там не travel, там тут travel. При якості слова запам'ятати, тому що не, до... не так очевидно. А тут у нас raining. То шукаю look for. Think у нас. Є якесь слово на think? Немає слова на think. Тут у нас модальне дієслово, тому тут просто буде якесь слово. Тому просто do буде, тому що дуже гарне слово. М.
Go, went. Ну, go, went це таке неочевидне. М. Тут є слово forgot забувати. Forgot це у нас оце слово, to infinitive. Тут у нас. М. Тут у нас to walk. Тут у нас prefer це у нас оцей варіант. Ing. Де. Ба. Buying. Купувати в ресторані, тому. А, хоча ні, тут у нас buying може бути тут. А. У нас to buy some food. М, Тут у нас eating. Тут у нас be просто. Я не бачу просто цього яко, якогось е, слова тут. А, can. Тут can є. Ем, а тут у нас. Не бачу, дивимось. А тут таке ні на що не вплинуло. Хм. Off. Цікаво. А тут, типу, could вона не влияє? Чи що? Нібито повинно бути цей. Просто do. Ем... А, підмет також. Тут не тут то it. Ну добре. Тема складна, потрібно її більш детально розглянути мені, тому що я не, не так гарно пам'ятаю ці всі слова. Тут, по суті, нам потрібно спомнити дві речі. Ці всі слова тут і тут. Але якщо ти просто запам'ятав, ти можеш орієнтуватися швидко зразу говорити так. Яке там правило і що там потрібно ставити, і відповідати вже вірно на питання. Тому це не так складно, я вважаю.
Потрібно просто почитати ще. Ну добре. Заняття сьогодні закінчено. Було в хаті Арсенія. До наступної зустрічі. Всім пока-пока.